Доброго дня, любі дітки! Запрошую вас на прогулянку містом. Ой, погляньте, а куди ми з вами потрапили? Так, це дитячий садочок. А хто ж працює у дитячому садочку? Це завідувачка, вихователь, помічник вихователя, кухар, медсестра та прачка. Дитячий садочок як рідний дім, щирий, радий нам усім. Тут тепло, доброта і смакота, та завжди весела дітвора. Чудово! У дитячому садочку побували, тож йдемо далі. А тепер куди ми потрапили? Так, це лікарня. А хто ж працює у лікарні? Вірно, лікар, медсестра та лаборант. Людина в білому халаті, неначе ангел на землі. Чи вдень, чи вніч, завжди він хворим йде допомогти. Дуже добре. Лікарню відвідали, мандруємо далі. Дітки, погляньте, а тепер де ми опинилися? Так, правильно, ми з вами потрапили у супермаркет. А ви знаєте, хто тут працює? Це продавець, або ще можна сказати касир. Також у супермаркеті працюють вантажник та охоронець. Симпатична пані в капелюшку взяла цукерки і ватрушки, поклала в кошик і пішла на касу. Візьміть скоріше гроші, бо маю настрій хороший. Чудово! І у супермаркеті побували, йдемо далі. Малята, погляньте, а тепер куди ми з вами потрапили? Так, це салон краси. А хто ж тут працює? У салоні краси працює перукар, який робить різні зачіски, візажист наносить макіяж, а також тут працює майстер манікюру. Я до нього йду, малята, коли в мене буде свято. Він волосся підстригає, в гарну зачіску складає. Як чудово! Продовжуємо нашу прогулянку містом. Ой, малята, а що ж це за місце? Вірно, ми з вами потрапили на будівельний майданчик. А ви знаєте, хто тут працює? Це архітектор, каменяр, крановщик та зварювальник. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву будівельник.
Дуже добре. І на будівельному майданчику побували. Малята, а ви знаєте, що ще є така професія, яка має назву водій? Але водії бувають різні. На потязі нас везе машиніст, на кораблі капітан, на автобусі водій, а літаком керує пілот. Тисне вчасно гальма й газ, він доставить всюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море й океан водить судно капітан. Стук летить із-під коліс, мчить до нас сталевий віз. Потяг водить не таксист, не пілот, а машиніст. Пілот керує літаком, його він в небо легко підіймає, бо гарні здібності для цього має. Чудово, малята! У нас з вами вийшла гарна прогулянка по місту. Ми побували і у дитячому садочку, і у супермаркеті, були у лікарні та в салоні краси, а також завітали на будівельний майданчик та дізнались, що в кожному з цих місць працюють люди різних професій. Сподіваюсь, вам сподобалась наша прогулянка. Дякую всім і до побачення!